Так, ну що, всім привіт. Я закладена, як ви це чуєте. Хтось умудрився. Я не знаю, чи я захворіла, чи я підхопила щось вірусне. Лікарі мені так і не змогли нічого сказати. Лікарка, не лікарі, лікарка. Я ще, коли це позавчора почала себе погано почувати. Вчора на роботі я ледве висиділа, і якраз по дорозі на роботу я відчула, що я себе погано почуваю, я хапнула з собою градусник. По дорозі на роботу поміряла, і прямо перед роботою я дізналася, що в мене є температура. Але вже думаю, ладно, допрацюю той робочий день. Моя ще головна менеджерка зауважила, що мені погано, вона запитала, чи хочу я піти швидше. Я кажу, типу, ні. Думаю, блін, чого? Думаю, вже добуду, плюс якщо буду наступний день погано почуватись, ну, подзвоню і не вийду на роботу. А в результаті Міша відпросився з роботи, забрав мене з роботи, бо він цей день мав пізніше вертатися. І ми поїхали до лікаря, ми поїхали в walk-in clinic, в ту, що ми переважно ходили, вона закрилась, поїхали до інших. Зразу там мене прийняла лікарка. Ну, коротше, коротко про лікарів в Канаді. Для них температура 37,6 – це не температура. Це, як вона сказала, це взагалі ідеальний стан тіла. Що? Мене оце ковбасить, а вона мені розказує, що це ідеальний стан тіла. Потім вона мені тут почала це все нажимати, перевірила вуха, бо в мене сильна закладеність вух, тут все ніби закладене. От. Тому я така трошки шмаркачка зараз. От, і вона там мені це все почала нажимати, натискати. В результаті вона сказала, що в мене, типа, гайморит, як початок гаймориту, ще не прям, як я так зрозуміла, гайморит, гайморит. І перше вона сказала, що це вірусне, а коли ми між собою з Мішою переговорили, Міша потім в неї перепитується, то це може бути тільки вірусне, типу, воно вірусне. А вона каже, ні, ну це може бути як і вірусне, так і простудне. Ну, коротше, вона сама нічого не знає. В результаті виписала мені, звичайно, як, ну, типу нашого парацетамолу, там, такого, що там, аспірину і каплі для носа. А все, що тут рецептурне, ви купляєте не просто там в Шоперсі, в Драгмарті, а йдете іменно в pharmacy, даєте їм цю рецептуру, і після того вони видають вам цей препарат. І тепер прикол. Увага! Я, до речі, якраз це маю з собою. Це дуже добре. От, і вони видають вам цей препарат, але от, ну, в принципі, мені все одно тут немає ніяких таких даних, зараз я перевірю.
От, вони видають просто цей от препарат, але клеють сюди наклеєчку, от як в фільмах, я думаю, ви бачили, де пише моє ім'я, прізвище, як це приймати. Наприклад, тут двічі на день, по два вприски протягом 7 днів. І знову ж таки пише просто назва цього препарату, його доза і все. Плюс там ще напихають кучу різних рекламок, плюс ту ж саму інструкцію, яка тут вже є, вони ще розпечатують на А4. На що, не питайте навіть. Тут знову ж таки та ж сама ціна. І виходить, якщо препарат сам коштує... Мені ж, ну, секунду, я десь це все собі зберігала. От, і якщо сам препарат коштує $28 і 93 цента, плата за їхню роботу, за те, що вони наклеїли ось цю наклеєчку і запакували все в ось такий от пакетик, 12,99. І, відповідно, ціна зразу 41,99. Це я не брешу, чекайте, я хочу просто свою адресу закрити. Так, воно щось фокус трошки не ловить, але, ну, приблизно видно. От, вартість 28,93 і потім плата за їхні послуги 12,99. В загальному виходить 41,92. У мене питання. Так вони вирішили тут наживатися на і так хворих людях. Що? Я завжди думала, що в Україні дорогі препарати і дорогі аптеки. Ну ні, це тут, це тут. І я не розумію, за що просто. І минулого року так само там в Міші був певний рецепт, і там було якісь таблетки від алергії. І за те, що вони, увага, відрізали декілька таблеток від цього блістеру, від цієї пластинки, і кинули їх в баночку і теж наклеїли таку наклейку, теж була приблизно така сама ціна. Ну, я не думаю, що, думаю, що ідентична ціна була. Те саме pharmacy і все. Тобто, ми дійшли висновку, навіть якщо ви купляєте якийсь дешевий препарат, якщо він там буде навіть коштувати $5, він все одно буде вам обходитись більше, ніж $20, тому що, блін, $13 з того ви тільки платите за послуги, так якби, фармацевта, за те, що він це вам запаковує. Що? Коротше, pharmacy з вас друуть гроші, лікарі кажуть, що 37,6 це не температура, це ідеальний стан тіла. Просто хочеться сказати help. Help, в мене вже якийсь істеричний сміх з цього починається. І ще й ці каплі, які я капаю, вони би мали, ну, знаєте, навіть наші якісь, блін, дешеві закапаєте, і воно вам пробиває ніс. Воно пробиває його. Ці каплі роблять рівно нічого. От нічого, я від них нічого не замічаю. Може, вони якось там щось десь там лікують, але я дихати не можу.
От така от історія. Тому <laughs> я навіть не знаю, що. Але мені дуже захотілося з вами цим поділитись, на майбутнє будете знати. Так що, єдине, це вже, можна сказати, старий факт, <laughs> не підтверджую, то, що лікарі радять пити там ібупрофен, або та як тут в Канаді Едвіл і водичку. Ні, вона мені ні за воду нічого не сказала. А, знаєте, що вона мені сказала? Та, вона мені сказала нічого ні за воду, ні за... Хоча Едвіл вона теж сказала пити. <laughs> Але за воду не говорила, говорила робити та як оці водяні бані, дихати парою. І навіть от просто скипятити воду і нічого туди не капати, знаєте, як там капають там для якихось там інгаляцій чи щось такого. А просто цією парою, що типу воно там все прочищає, ну не знаю. Це знаєте, як в нас метод є подихати над картопелькою, от це щось типу того ж самого. Ну, коротше, отак тут. Лікуємося як можемо. Добре, що є аптечка з України, добре, що є свій парацетамол, добре, що є дідусевий прополіс. Бо інакше я не знаю, що би це було. <laughs> Я реально, як тут лікуватись? Ну, люди якось привикли, люди якось так живуть. Для них це, напевно, норма, <laughs> привичка. <laughs> Я не знаю, як це сказати. Так що так, тепер ви в курсі, тепер ви знаєте трошки більше. Це, до речі, вже наш не перший візит до лікарів, і всі візити до лікарів нам тут не сподобались. І в більшості я стараюсь знаходити лікаря з України, щоб вони мене консультували. Наприклад, минулого року мені порадили лікарку з України, вона мені сказала, які мені потрібно здати аналізи, вона ці всі результати мої читала. Ми пішли просто тут <laughs> до лікарки, попросили, от, випишіть направлення на ті-то, ті-то аналізи. Вона їх виписала. Потім ледве-ледве ми отримали результати їх, тому що лікарка поставила галочку, щоб не видавати мені їх на руки, а сама виключила факс, бо тут ще по факсу все передають, увага, по факсу. Вона виключила факс, і коли ходила в лабораторію, лабораторія сказала, що вони 10 разів пробували відіслати їй факс, але він у неї виключений. Після того вони дзвонили в саму клініку, де вона працює, а вони просто ставили їх на утримання і ніякого результату не було. Отак. А на руки видати вони мені не можуть, бо от вона заборонила. Заборонила вона таке робити. Ну, коротше, з часом я отримала ці свої аналізи, і мені лікарка з України призначила, що і як мені робити, і подальші всі мої дії. В сфері я сижу, може ви по кадру навіть здогадаєтесь, де я є. Ну, бачите, машинка, одна, друга, 10-та, 20-та, коротше, їх тут дуже багато. Погода хмарна. Так, якщо ви вгадали, де я, <laughs> пишіть в коментарях.
Всім привіт! Влог хворіючих продовжується. Правда, це вже наступний день. Вчора в мене вже не було ніякого бажання потім ще щось записувати. Це от був якийсь виплеск секундної енергії, і на тому він закінчився. Хоч ми ще вчора десь там заїжджали, що ми там в Костку заїжджали, ще щось. Але в мене було тільки дві фрази. Я більше не можу, я хочу додому, я хочу додому. І все, в мене сил вже абсолютно не було. Але, знаєте що? Ми таки заїхали по градусник. І тепер ми щасливі власники нормального градусника. Все, можна тепер писати і заповіт, і його вказувати своїм нащадкам. Ось ці градусники, це просто, це must have. Це дійсно, це must have. А ось ці всякі, та, вони, може, і прикольно якось виглядають, але не моє, не моє. Вони мене більше в стрес вводять, ніж допомагають, так сказати. Так що зараз знову буду міряти температуру, бо щось вона в мене почала підніматися. Але я можу сказати, що мені вже сьогодні легше, легше не падати, будь ласка. <laughs> Ще не хватає цей градусник зараз розбити. Називається, похвалилася. Мені вже легше. Зараз ще теж буду капати ніс. Надіюся, завтра я вже йду на роботу. І в мене так виходить, що я вийду один день на роботу, потім 3 дні знову буду вдома, тому що у нас йдуть свята. Ну, субота буде робочий день, але так як я субота-неділя не працюю, у мене це вихідний, тобто в мене буде вихідний, п'ятниця, субота, неділя. Ще в більшості людей це понеділок, але Square One працює, торговий центр працює, так що і я працюю. Я собі дивлюсь, знаєте що? Правда, це на російській мові, але це влоги, я не знаю, це не влоги, це прям нормальні відео Птушкіна. І я побачила, що в нього є відео з Канади, і я вроді би передивилась всі його відео, але цього відео я не пам'ятаю, я його щось не бачила. Думаю, чого би якраз не подивитися. Тепер маю зарядку перед кожним вимірюванням температури, але хоча б я буду знати, що воно все правильно показує. Я ще сьогодні хочу змонтувати відео. Якраз ось це вам відео змонтую, плюс у мене є ще одне відео з минулого тижня. І у мене є відео з моєї роботи. Але, так як я й говорила, допоки не виконається моя хотілка, моя умова, 800 підписників, доти я його не виставлю. Ну, я вважаю, що це справедливо. Блін, мої старання, як-не-як, мої ризики, як-не-як, ну, погодьтеся.
Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал. Ще дуже класно буде, якщо ви будете проявляти більше активності, писати в коментарях, писати, що вам подобається, що вам не подобається, що би ви хотіли більше побачити, про що вам розказати. Все-таки як-не-як. У нас вже є канадський досвід, можливо, щось ми зможемо вам навіть порадити. Можливо, не тільки по Канаді щось порадити, щось показати. Тому будьте трошки більш активні, <laughs> так би мовити. Якось так. А я далі лікуватися, постільний режим, міряти температурку і, надіюсь, настроюсь на те, щоб що? Щоб змонтувати відео. До речі, дивіться, який вишитий рушник я вишиваю на Пасху. Звісно, що це тільки початок. Тут ось ця одна полосочка, і потім посередині має бути. Коротше, він буде дуже великий. Якби це так попробувати показати. Ось це тільки низ. Зверху має бути така ж сама полосочка з оцих от цепляток. Має писати «Христос Воскрес». І я витратила на ось цих курчат десь 3 дні. 3. Ну, зараз я хворію, чесно, мені не до них, щоб їх вишивати. Ну, це вже зрозуміло, що до неділі я цей рушник просто не вишию. У мене вже навіть була ідея хоча б ось це от довишивати, вишити «Христос Воскрес» <laughs> і пробувати якось так, не знаю, накрити кошечок, до речі. Корзинку ось таку ми купили. Тут поки що в мене всі нитки зберігаються, голки, до речі, дуже зручно.